Коли вносити фунгіциди на посівах гречки? Профілактично – від фази трьох листків, а лікувально – при перших ознаках хвороб. Почнемо з головного. Обробка насіння – перший етап захисту гречки. Протруювання дозволяє знищити патогени ще до появи сходів. Рекомендуємо препарати: Ультрафіт – один літр на тонну, Стіракс – дві цілих п'ять десятих літра на тонну, Тіабен Т – пів літра. До бакової суміші обов'язково додаємо гумат лист – один літр, ел еф бор – один літр, ел еф молібден – пів літра на тонну насіння. Далі – оприскування посівів. Профілактичне внесення проводять із третього листка і до початку достигання. Найкращий варіант – біопрепарат Ультрафіт у нормі два літри на гектар. Якщо на рослинах вже є ознаки захворювань, використовують лікувальні фунгіциди. З біологічних засобів – Ультрафіт і Фітоем, із хімічних – Карбезим, Зидан, Тебуфор, Полігард, Тіофен, Ацидан. Норми внесення від пів літра до двох з половиною кілограмів на гектар залежно від препарату. Пам'ятайте, крапка. Фунгіциди працюють ефективніше в суху погоду. Температура повітря від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Без дощу щонайменше шість-дванадцять годин після обробки. Разом із фунгіцидами рекомендуємо додавати гумат-лист. один-два літри на гектар для відновлення культури після стресу. Запам'ятайте, своєчасне внесення фунгіцидів – це стабільна врожайність, чисте листя і здорове насіння. Працюйте на випередження, і гречка віддячить вам високим урожаєм. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.